З глибин століть, коли знання були привілеєм обраних, а мудрість передавалася з рукописів, виникла ідея. Ідея створити осередок просвітництва, де формуватимуться майбутні свідомі громадяни та першовідкривачі.
Так, серед інших, з'явилася на карті освіти і наша Конотопська школа. Її фундаментом завжди була непохитна мудрість педагогів, які не лише відкривали таємниці наук, а й виховували в учнях чесність, відповідальність та шану до знань.
Але сьогодні ця спадкоємність живе в кожному просторі. У сучасних кабінетах, де юні дослідники пізнають закони Всесвіту на уроках фізики та хімії. У майстернях, де втілюються в життя технічні задуми. У кабінетах, що входять до програми ЮНЕСКО, розширюючи світогляд. У актовій залі, де народжуються перші тріумфи. У спортивній залі, де формується характер і воля. Та, звичайно, на уроках іноземних мов, що стирають кордони для майбутнього спілкування.
І в цьому безперервному потоці життя, де минуле гармонійно поєднується з майбутнім, існує особливий рушій – Рада учнівського самоврядування. Це ми – генератори ідей, організатори та ініціатори. Ми – це життєвий пульс сучасного ліцею.
Отже, наш ліцей – це набагато більше, ніж просто навчальний заклад. Це унікальний мікрокосм, де концентрується інтелектуальна енергія, народжуються таланти та формуються особистості.
Ми всі різні, але саме тут, об'єднані, ми стаємо єдиною творчою силою. Ми – ліцей №1, і наша спільна історія триває.